Сталевий промінь волі. Зігрій теплом воїна. Під таким гаслом у Тернополі двадцять дев'ятого листопада відбувся концерт націоналістичних музикантів і поетів. Хедлайнером був культовий гурт «Кому вниз». Усі зібрані гроші передадуть Добровольчому українському корпусу «Правий сектор», що воює проти російських окупантів на сході України. У Тернополі це вже четвертий благодійний концерт. Перший відбувся у вересні у Києві.
Чистий прибуток концерту був п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Був витрачений на купівлю двох бусів Volkswagen Т чотири, які ми пригнали з Польщі.
Нинішня ситуація на Сході показала, що українці протягом тривалого часу дещо втратили свій войовничий дух, але подібні концерти нагадують, хто ми є.
З огляду на те, із концертів, які відбувалися не тільки в рамках підтримки, а й ще й до цього, до військових подій, у нас просто люди стають більш консолідовані, те, що в Україні це дуже необхідно, бо у нас клімат нормальний, ми всі індивідуалісти. Але, власне, концерти, ці зібрання, вони консолідують людей, від того починається нація, від того починається злагоджена дія.
Під час виступу музиканти виконували старі патріотичні пісні. Проте сьогодні, через війну на сході України, вони звучать як нові. Сучасні патріотичні твори не завжди можуть зворушити.
Для того, щоб визначити, чи поезія це, чи не поезія, потрібно пройти певне випробування часом. Так от, в лапках ця поезія гаряча, вона існує. Знов-таки, можливо, не, не стільки глибинний рівень вона подає, але це свого роду теж реакція внутрішнього світу на те, що відбувається саме сьогодні.
Завершальний концерт на підтримку українських воїнів з правого сектора відбудеться чотирнадцятого грудня у Києві.